Я говорю, що там безплатні беседки, Максим думає, що треба платити. Як Джекі Чан.
Mirrors on a wall.
Так, новий день. Сьогодні хотіли з'їздити з Максимом в Сармані, подивитися озеро, на якому будемо віддихати 15 числа. От, собралися. <laughs> Він зараз їде на маршрутці, я його должен забрати на машині, але що там пішло не так і погода сильно помінялася. Хмарно, дощ іде. Уже, походу, на озеро не поїдемо. Поїдемо тільки кофе випити і пообщатися. Тому що дивіться, що відбувається. А, капець. Жестяк. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ёб твою. Блядь. Ого. Ти шо? А шо по погоді вообще? Так. Мені бабушка сказала, що пора виключати телефон, потому що сейчас як йобне мене. Ви просто подивіться, що происходит. Що це, блядь? Пизда! Я извиняюсь, а що вообще происходит? Я ще такого не бачив, це жесть! Що происходит вообще? Якийсь льод, дощ, що це таке вообще? Пизда! Їхати просто невозможно. Я не знаю даже, як це передати. В общем, я не знаю, що це було за чудо света таке, різка переміна погоди. Но ми приїхали на озеро, я забрав Максима з метро. Дебрями, кучерями разними заїхали. Тепер я знаю нову дорогу, як сюди доїхати. Зараз йдемо розвідати обстановку на 15 число. Чи можна там на беседках сидіти? Я говорю, що там безплатні беседки, Максим думає, що треба платити. Ну, вообще-то да, безплатного сира в мишеловці ніколи не буває, но провірить стоїть, я вважаю. Це взагалі перша движуха, яка моя була на природі в Києві, якраз на цьому озері була, на Святошинському. Да. Зараз подивимося, що тут за модні движення несуться. Да, красиво. Ну, пойдет. <laughs> Ну, я бачу, там воно димок уже. Ми вечором, коли стояли, аж там вдалі, типа, що це за світ був, як будто там якісь кафешки, не знаю, треба перевірити. Мало ли, може, що то порядочне і буде. Ну, подивіться, які відончики. Горы по колено, горы по колено, горы по колено, если держишь шаг. Погнали дальше. Вот такий вот есть, конечно, порядочный вариантик. Но я понимаю, что нам, чтобы его занять, це надо, если мы в субботу будем отдыхать, в пятницу залетать туда, и вот с пятницы на колись там. А, подожди, чуєш? Тут номера беседок. Все-таки, походу, бронировать. Ну окей, хорошо, забронируем. Так тут подивись, як чітко. Лучше, чем там, где мы отдыхали в прошлый раз.
Петр через
Да, надо просто піти сейчас узнать на кассе, сказать, ну вообще билетики имеются, типа.
Я б даже сейчас залог поставив, половину, да?
Серьезно? Ну пошли. Шо? Тут есть биотуалет, таке вообще буває? Капець, тут помінялося все. Тут раніше були дерева, їх вирубали. Ну це, конечно, не очень, якщо чесно. Поставили беседки, просто прочистили, дерева оставили. Ну, а вообще место, дивіться. Я считаю, що вообще класно. Клас.
А ось зона відпочинку. А, мир, бачиш, називається?
Ага. Ну його недавно відкрили, раніше його не було тут. Прикол. Ну, у мене в голові тільки одна пісня грає. Лес деревьями до луны, дощ в лоб мелкими каплями. Та ти що? Клас.
Я в лісу.
Ні, я хочу тут.
Класно, скажи.
Да. Так, ми пройшлися, в принципі, ми знайшли самый лучший варіант для нас. Самое лучшее решение буде це заранее забронировать на число беседку, того що їх по-любому дуже швидко бронірують. І ця беседка віддалена від всіх, в принципі, і ближе всього до води.
Короче,
Так що ця сама чітка.
беседка, вони походу тут базу отдыха.
Прям біля води.
Типу от.
Даже место для мусора есть. Биотуалет по дороге. Шикарное место. Даже в лісі беседка есть. Ну, то есть вообще на изи, везде. И оно, диви. Везде. Немає беседки? Блін, побачили отаку от беседку до цього, а тут іще спереді ще одна є. От ми шукаємо вихід до неї і як її вообще зняти. Или їх знімати не треба, я не знаю. Ну це странно, номерки не просто так. Я уверен, що якщо є номерки, значить їх все-таки можна знімати. Ну я хотів би на таку беседку. А що це за <laughs> проход такий інтересненький тут? Слухай, я не хочу туди йти. Сомнительный такий проход, якщо чесно, в конверсах. Ой, не-не-не. Я в конверсах туди не піду.
Як Джекі Чан. Ні, я пас. Я ризикувати не буду своїм весом <laughs> туди йти.
Я тоже ебал.
Та вертайся назад. Ти щас дощ пройшовся, ти щас падеш тупо. <laughs> Я вообще б не ризикував би туди йти изначально. Йоп твою, це жесть. Перепригуй. Ой-ой-ой, з гравітацією проблем немає.
Вообще, и, сука.
Усиление дождя, походу. Дивіться, сонечко ще вийшло. От я зараз дивлюсь. Я пам'ятаю, як дуже-дуже давно я ще був малий. Ми їздили в музей на Запорізьку Січ з Запорожжя. І от точно такі ж самі зараз тут види, як в Запорожжі. Ну не красота ли? Сейчас по-любому всі після нас полізуть сюди. Отдыхать. Ну, можете чекнуть. От зона відпочинку Мирна, Святошинське, щось там. На-на-на. І саме інтересне, що ми вже у людей, Максим підходив, вдвох спрашував, одні сказали: "Ха-ха, та займаєте, просто сідаєте, а потім, якщо хтось подойде, просто уходите". А другий каже: "Ну не знаю, ми просто віддихали, нам предложили, ну треба займати, да, но нам предложили, що предложили, де предложили, кому, як". Ну ми з Максимом думаємо, що вони якісь тут чуть-чуть напалені.
Підійди спитаю.
Ще спитаєш?
Ну, а що робити?
Ну давай. Полетел маленький. Повтори ще раз.
Що повторити?
Скільки беседка?
700.
Це люба.
Ні, я не знаю, ну ця менша. Я думаю, 900 буде.
Просто сканируєш QR-код і оплачуєш?
Ну ось. Або номер телефону.
А ну покажи. Так може це хтось контролює якось?
Ну, конечно, контролирует его.
Ну що ти. <laughs> Мені інтересно, як це контролюється. Мені кажеться, що хтось, якщо, наприклад, забронірує, ну, не оплачуючи, просто сяде. Чувак прийде і може вигнати, но наскільки часто вони ходять? Ну, я думаю, по вихідним точно часто. Це зараз не ходять, тому що дощ пішов.
Там, мне кажется, там раз в 2 часа, я думаю, що вони ходять.
Раз, два часа обходочка, типу? Ну, може бути.
Там і
700 гривень — це недорого.
так, ну тут прикольніше.
На движуху з такими видами, це вообще, якщо сравнювати там, де ми в прошлый раз віддихали, скільки ми тоді заплатили?
Тоже, а, 800 они тоже, да?
800? Ну там нічого рядом не було.
Ну і плюс нас буде більше все, раз даже якщо вона буде хай косарь. Це по 100 гривень з чоловіка за беседку.
Вообще фігня. Но тут видончики как бы поприятнее. Ну, не учитывая те, що ми зараз тут ідемо в чигирях, но беседки то там, там, де чигирів немає.
Ти помниш, що там, там ладно, блядь, ну якщо познати номер той, що на воді,
Да, там вообще клас.
ну я наберу, спитаю, який це номер, той, що на воді.
Як ти набереш?
Там номер телефону.
А, вот цей спитаєш, да?
Да.
Ти думаєш, що везде однаковий номер?
Та я думаю, да.
Ну да, логічно. Но раніше тут як було? Тут раніше вообще оцих беседок всіх не було. Було так 4-5 штучок или 6, а там сразу напротив в лісу. Ой, в лісі.
Ага.
В ту.
О, ты все сказал?
Ну пошли. Просто здесь люди рядом. Хотелось, чтобы немного подальше были, но ничего. Или они уже собираться начали. А, ну и заебись. А мы здесь почилим. Красота. Только немножко столик грязный. Может, все-таки туда? Или тут?
Тут.
Ну, хорошо. И мы туда приходили, я помню, ну, чилились. Ну, вони в основном всегда были заняты. А сейчас настроили кучу, то вообще классно. І рибаки тут тусуються, і люди віддихають.
Тут, я думаю, що вони хочуть зробити даже типа на бара. Ну, типа, це реально це не вигодно, типа, такі пиво розливати стоїть.
Бара?
Або якусь, типа, пляжну зону.
Ну да. Так тут і так на заброшеному здании там одному відкрили барчик такий непоганий.
Ну, про що я тобі кажу, ну не зря ж не випилили, блядь, такий кусок.
Ну, конечно. Це ж треба було ще розрішення знайти на цю всю движуху.
Я тебе умоляю.
<laughs> А так, чисто самі рішили. Не, класно, класно.
Ну, короче, сейчас пойдем ще.
Максим проб'є інфу і пойдет. Що, куди поїдемо?
Ну, сейчас мы йдемо на лавину.
Ну да.
Настя покаже, я думаю, що
На одобрение, то конечно. Скаже топчик. Вот таке от Святошинське озеро. А я тут всю жизнь, ще з начала Києва, як я тільки переїхав, я завжди на цьому районі жив. І в мене воно було там буквально в 800 метрів від мене постійно.
та воно зараз не 800.
Ну і зараз, да, зараз теж десь кілометр, даже менше, наверное. Може, теж даже десь 800. В общем, недалеко.
Ну, все вообще, блядь, на подвір'ям. Типа, даже если набухаєте, скільки секунд.
Да, мы если напьемся, мы можем просто взять, пройтись <laughs> чуть-чуть и все. Мы можем вообще до 11:30, наверное, сидеть десь тут.
Ну, я ж кажу, да.
<laughs>
А потом опять малыш, а додому.
Ну, конечно. <laughs> Отаке ще модне містечко. Ой-ой-ой, так там радуга, чуєш? Воно, дивись.
Ой-ой-ой.
Я теж хочу сфоткатися. Ой, ти ж не фоткався. Там класне місто.